Привіт, друзі! Знову з вами я, Inna Turchyk, і сьогодні я вітаю вас на короткій практиці. Візьміть цю паузу для себе, зробіть глибокий вдих і видих і продовжіть ваш день з новою енергією. Для того, щоб зробити цю практику, я запрошую вас сісти зручно у тій позі, в якій ви будете відчувати себе комфортно. Спробуйте вирівняти спинку, потягнутись маківкою до неба. Відчути себе максимально зручно на цей короткий період часу. І зробимо разом глибокий вдих і глибокий видих, немов би чайник, який випускає пару, дуже-дуже повільно і розслабляюче. І зробимо ще один глибокий, повний вдих. І повільно видихаємо та розслабляємо наше обличчя. Спробуйте відпустити напругу в щоках, очах, щелепах. І зробимо ще один глибокий вдих і повний глибокий видих. Дозвольте своєму тілу заповільнитися. І разом з тим, як сповільнюється ваше тіло, сповільнюються та стишуються ваші думки. Я запрошую вас звернути увагу на ваше дихання, перевести весь свій фокус саме на процес, коли повітря потрапляє до ваших ніздрів, потрапляє в легені, наповнює їх, розширює їх. І момент видиху, коли повітря плавно покидає ваші легені і через рот або через ніс, як вам комфортніше, виходить назовні.
Коли ми вдихаємо, це повітря трошечки більш прохолодне. Потім ми відчуваємо коротеньку паузу. І на видиху повітря вже більш тепле, вологе. Давайте разом просто послідкуємо за цим звичайним, але в той же час незвичайним процесом. Ви можете заплющити очі або залишити їх розплющеними. Розфокусуйте погляд, зробіть повіки м'якими. І ми просто разом подихаємо деякий час. У своєму темпі, у своєму ритмі. Якщо у вас з'являються певні думки чи інші відчуття, дозвольте їм бути. Але кожного разу, коли ви помічаєте, що кудись відволікаєтесь, то м'яко та плавно повертайтесь до фокусу на своєму диханні. На кожному видиху дозволяйте своєму обличчю ще більше розпружитись, відпускати будь-які напруження м'язів навколо очей, скроні, щоки, чоло зазвичай накопичує багато напруги.
Немов би кожен ваш видих – це приємний вітерець, який овіває ваше повітря і немов би розгладжує його. Ви можете навіть спробувати уявити, що кожен ваш видих – це як приємний порив теплого літнього вітерцю, який овіває ваше обличчя і розгладжує його. Хочеться потягнутись до сонця, підставити це обличчя під теплі промені і теплий вітерець. І на завершення цієї короткої паузи я запрошую вас подумати про щось, що відбулося в цьому дні до цього моменту. Можливо, якась подія, чи певна думка, або емоція, яка прийшла до вас, яку би ви хотіли відпустити разом з цим легким вітерцем і не брати із собою далі у продовження свого дня. Подумайте про це і з кожним видихом уявіть, що ви здуваєте цю думку, чи емоцію, чи подію, і вона розноситься з вітерцем, буквально на ваших очах, розсипається на маленькі дрібненькі частинки і покидає ваш простір. Можливо, цей епізод із вашого життя вже приніс той урок, який ви повинні були для себе взяти, і далі відпускайте його та звільняйте місце для нового, можливо, чогось більш приємного.
Дозвольте собі відпустити або принаймні спробувати відпустити ту напругу, яка більше вам не потрібна. Дозвольте собі плавно і дуже спокійно завершувати цю практику. Для того, щоб перейти від медитації до продовження вашого дня, давайте разом зробимо глибокий, повний вдих. І на видиху потягнемося в сторони, порухаємо своїми руками, можна ще позіхнути і посміхнутися собі. Подякуйте собі за цю практику. Розплющуйте очі, якщо вони були заплющені. І бажаю вам приємного продовження вашого дня без накопичення епізодів напруги, стресу чи чогось такого, що більше вам не служить і не потрібно. Дякую за практику. З вами була я, ваша Inna Turchyk, і до зустрічі на нових медитаціях, які допоможуть перезарядитись, набратись сил і продовжувати свій шлях. До зустрічі! Па-па!